Червону руту не шукай вечорами. Ні, це не Софія Ротару і не караоке на Майдані. Мене звати Руслан Білякович, я ваш експерт з вирощування рослин. Не випадково я згадав цю рослину в контексті цієї пісні, тому що мова сьогодні піде про червону руту. Звісно, в Україні називають червоною рутою відомі пісні рододендрон, який виростає в нас на нашому рідному Закарпатті, на Карпатах. А ще цю рослину називають рутою, називала, вірніше, моя покійна бабуся через колір її квітів. Я вам сьогодні розповім про те, як посадити та вирощувати цю цікаву рослину, а ще чому називається червоною рутою. Тому не сиди, а посади. Для тих, хто вперше бачить цю рослину, знайомтеся, це монарда. Саме ця рослина мого дитинства, яку бабуся називала червоною рутою. Звісно, як більшість із вас думали, що монарда це лише червоного кольору, величезні такі чагарники. Цього літа я закохався в цю цікаву рослину. І коли почав досліджувати, я вияснив, що окрім звичних нам червоних монард існує ціла низка. По-перше, по кольоровій гамі вони існують білі, фіолетові, рожеві, яскраво-червоні, темно-червоні, а також існує ціла серія маленьких компактних рослин, які підійдуть не лише для вашої дачі чи саду, але й навіть вирощувані на вашому балконі, тому що зараз епоха мегаполісів та міст, а хочеться бути ближчим до природи. Насправді це не червона рута, не тому що вона не червоного кольору, а до рути вона має відношення так само, як я до леопарда, наприклад, чи до пантери якоїсь, чи, можливо, до кенгуру. Адже рута – це цікава рослина, яка росте також в наших лісах, на наших узліссях. Вона є найближчим родичем нашого лимона відомого, ну і нашого італійського, відповідно. Але що спільного між нею та рутою, це те, що монарда і рута має надзвичайно прекрасний запах її листя та квітів. І це використовується не лише як декоративна рослина, а також в якості парфумерії і приправ. Свою кар'єру монарда почала в Європі в 19 столітті, коли відомий іспанський науковець, ботанік Ніколас Монардес, трошки кастаньєт, завіз цю рослину в якості пряної рослини. Її називали навіть бергамотом, тому що її аромат віддалено нагадує, на суб'єктивну думку, аромат бергамоту. Також називали її мелісою та м'ятою, тому що її листочки теж мають такий лимонно-ароматний, м'ятний присмак. Насправді, монарди користуються не лише популярністю в якості декоративної рослини, але і в кулінарії, і навіть для промисловості чаю. Отже, коли монарда освоїла територію Європи в 19 столітті, вона поступово дійшла і до України. А зараз селекціонери займаються виведенням нових сортів монард. Особисто я маю поки що 12, теж немало, але вони попереду чекає ще десятки, навіть, можливо, сотні. І також я хочу вивести такі свої цікаві сорти монарди.
Монарда відноситься до родини губкоцвіті або глухокрапивні, відповідно, вона не має якихось особливих вимог до вирощування. Що їй необхідно? Необхідно, головне, сонячне місце. Можливо, також рости і на півтіні, але тоді це буде набагато менш буде приваблива рослина, адже так як всі губкоцвіті, вона потребує сонця і води, хоч не так багато, наприклад, як гортензії, але теж не забувати про її полив. У монарди аромат не все, і квіти, і листя, можливо, навіть корінь, хоча я ніколи цього не досліджував. Також селекція йде не лише по квітах, а також і по ароматах. Є лимонні монарди, є монарди з ароматом бергамоту, є монарди з ароматом апельсину навіть. Особисто я диференціюю близько 5 ароматів, їх важко назвати, саме що воно нагадує мені, але це дуже смачно, тому що монарду я використовую не лише для чаю, також я роблю з неї салати і приправляю смачну курку. Тож давайте посадимо нашу монарду. Я обрав саме це місце, тому що воно сонячне і, маючи тенденції до рясного цвітіння, вона буде прекрасно в композиції виглядати разом із хвойними рослинами та будлеєю, яка називається сорт White Ball, тобто вона білого кольору, і така буде рожева біла композиція прекрасно виглядати ось на цьому місці, доповнюючи собою і вічну зелень туй. Що нам потрібно знати про монарду? Монарда, вона краще всього росте на одному місці не більше 7 років, тому що вона має властивості розростатися, в залежності від того, який це вид чи сорт, тому її маємо виділити величеньку територію. Я послуговуюся агроволокном, тому що воно ізолює мене від бур'янів, а також інвазії інших рослин. Наприклад, тут є такі трави, там осока, чи, наприклад, деякі там імперата, вона дуже полюбляє агресивно собою захоплювати територію. Звісно, якщо у вас великий сад і вам байдуже, що там росте, воно прикольно росте такими куртинами різними, але я люблю контроль і люблю, коли все має свої межі. Адже зберігаючи кордони, ви абсолютно можете бути впевненими, що ваш колір буде саме в тому місці, в якому його посадили. Що мені потрібно? Потрібно мені добрива, наші улюблені нітроамофоска, сечовина, лопата, вода і лезо для того, щоб розрізати наше агроволокно. Так, що нам потрібно? Нам потрібно зараз обрати місце, яке буде максимально діаметрально і по радіусах всіх знаходитися в межах нашого нам простору, який нам потрібен. Я обираю це місце. А зовсім недавно тут ще росли пирії. Я заслав його агроволокном для того, щоб можна було максимально відмежити рослини від бур'янів. Беремо розріз, я роблю це хрестоподібно. Бачимо, тут наша матінка земля вже готова для того, щоб вирощувати на ній рослини. Наша берізка, яка дуже агресивна. Ось, поки що мені вистачить цього об'єму, тому що монарда буде потім поступово розростатися, я вже пізніше буду розширювати отвір для її вирощування. Беремо нашу Лопатку. Цього разу нам не треба велика дуже лопата. І починаємо викопувати землю. Робимо хитрощі, піднімаємо агроволокно і тимчасово землю сюди кладемо під неї. Також ви можете використовувати, наприклад, якесь відерце чи горщик для того, щоб землю можна було евакуювати з території, яку вам потрібно тимчасово засадити. Ось, дістаємо кореневище нашої монарди, дивимося, що там робиться. Бачимо, що вона давно вже проситься до відкритого ґрунту, адже багато коріння, бачите, воно живе, здорове, навіть ароматне. Беремо наші добрива, небагато, нітроамофоски трохи та сечовини. Перемішаємо це все. От, і починаємо нашу монарду засипати землею. Ось, можемо трохи прикрити її, але пам'ятаємо, що зовсім скоро монарда дасть підземні, називаються пагони, які називаються столони, навіть цілі такі як мережі. І ми маємо розуміти, що це майбутнє нашої монарди, адже рослина є багаторічною, на зимку вона відімре, буде просто гола земля, і вже наступного року будуть рости нові пагони, тому це варто зауважити. Ось. Давайте її прольємо трохи. Оскільки наша яма не була глибокою, тому я поливаю зверху. Якщо вам треба наприклад, якесь дерево велике чи чагарник, краще воду додавати вниз ями посадкової. Так. А тепер давайте з вами підемо, нарвемо монарду і приготуємо чай. Ось настав час почаювати. Я чекаю в гості свою рідну маму, вона полюбляє різні чаї, думаю, якраз чай з монарди буде для неї просто найбажанішим. Якраз монарда має такий червонуватий відтінок, а ми знаємо з нашої української літератури, що чорне – то журба, а червоне – то любов. Маму свою дуже люблю, тому, я думаю, буде якраз дуже доречно. А також До чаю можна додавати не лише квіти, але і її листя. Ви можете компонувати поруч із м'ятою або навіть базиліком. Це залежить від ваших гастрономічних вподобань. Чай робиться елементарно просто, беремо просто наше суцвіття, розділяємо його навпіл, тому що нашої чашки буде дві. Ось. І трохи по листочку. Можна навіть по два. Беремо наш окріп і заливаємо окріп. Подивіться, який чарівний колір. Звісно, він був фіолетовий, він став такого блакитного кольору. До речі, ви знаєте, є така цікава рослина, яка називається кліторія. З нею виготовляють екзотичний тайський блакитний чай. То я думаю, це якраз цей сорт монарди якраз буде найкращим аналогом нашого блакитного чая. Чай можна вживати як в гарячому вигляді, так навіть і в холодному. Можна виконувати різні композиції для лимонадів, морсів, можливо, навіть трошки алкоголю. Але це залежить від вашого настрою, мети та, звісно, ваших гастрономічних вподобань. Доки наш чай заварюється ще буквально 5 хвилин, я розповім про способи розмноження монарди. Ну, перше, найпростіше – це поділом кореневища. Друге, це можна висівати насіння, яка вона залюбки зав'язує, навіть можна проводити свою селекцію. А ще буває так, що от мої улюбленці зламали гілку монарди. Ну, звісно, нікого бити я не буду, але все, що не робиться, робиться в Китаї. І тут наша монарда вже показує те, що вона може розмножуватися не лише насінням та поділом, а ще живцюванням. Ось бачите, ось такі живці, які ще поки без квітів, вони абсолютно гарно підходять для живцювання. Тобто ми беремо елементарним рухом і відриваємо живець, ставимо його в воду, або, відповідно, можете просто його під баночку в маленьку таку міні-тепличку. Ці живці, напевно, не підуть, тому що вони вже всі потратили свої сили на формування суцвіть. Ці стебла вони застарі, тому навряд чи теж вони підійдуть. Ось ми з вами знайшли ще один живець, який залюбки можемо відірвати і теж вкорінити. Це все потім можемо висушити та пити взимку. Прекрасний монардовий чай. Якщо все буде добре, в воді чи в ґрунті монарда дасть корінь буквально вже за тиждень. І вже можете залюбки розмножувати цю рослину, тому що вона абсолютно є невибагливою в розмноженні, не потрібно якісь мати надприродні сили чи танці з бубонами, просто вода та, відповідно, тепло. Після того, як ваша монарда почала давати перші корені, бажано її відразу висадити в ґрунт. Можливо, якусь чашечку чи маленький горщик. Не варто її відразу всаджувати на палюче сонце, тому що рослина ще не адаптувалася до таких умов відкритого ґрунту. Краще молодий живець вирощувати в прозорій ємності, для того, щоб контролювати появу чи зникнення, можливо, коренів молодої рослини.
Ну а зараз трохи про гороскопи. Монарда є ароматною рослиною, а ми знаємо, що всі аромати – це етери, які відповідають за повітря. Тому всі повітряні знаки, близнюки, терези та водолії, монарда буде якраз для вас. Також можна використовувати в садах вогняних знаків – це овни, леви та, відповідно, стрільці. Тому що пристрасний аромат та колір монарди буде якраз саме доречним саме вашому саду. Сьогодні ми поговорили про цікаву рослину монарду, дізналися, чому вона червона рута, де її треба вирощувати і головне для чого. Тому вирощуйте монарду як декоративну рослину, як пряну. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!